Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 5 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справили завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо примістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 5 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.